Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна, невинно убієнного Василя, Христе Боже наш, Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Людмила Олександрівна.
Він сам сиротинкою був. Ми ждали папа, мама поет, братик, друзья, крещені, учителя. Тепер побратими остались. І волонтер. Він більше не прийде до нас.
Вася, я знаю, що ти чуєш нас всіх. І я тобі дякую, що ти нас всіх зібрав. Я пам'ятаю всі твої плани. Я знаю майже кожен твій здобуток. Я дякую тобі за те, що ти навчив мене одному. Це бути чесною з самою собою. Я тобі дякую за це. Я вірю, Що ти зробив все, що міг для себе, для нашої країни. Я дуже дякую. Я хочу, щоб ми всі зробили висновок, ради кого і для чого ми тут всі стоїмо. Що саме важливе – це життя, воля, дух, який в нас є, і віра. Це саме головне, це те, про що говорять оці всі прапори і наші хлопці, які лягають, і дівчата в цю землю. Тому слава нашому герою, дякую тобі за все.
Дякую вам дуже.
Важко знайти зараз слова тієї скорботи, яка в серці кожного з нас, кожного мешканця нашої громади, Великописарівської громади, оскільки сьогодні ми проважаємо останній шлях, останній путь нашого земляка, героя, який назавжди залишиться в наших серцях 25-річним хлопцем, який мріяв, бажав, щоб його мрії здійснювалися. Вічна пам'ять йому, підтримка і скорб разом із його рідними, близькими, тими, хто служив, побратимами, друзями, тому що сьогодні зібралися ми всі разом. Хай земля буде йому пухом, а його душа знайде спокій на небі. Героям слава!
Дякую вам.
Він писав вірші, він співав пісні, але він без вагань став на охорону нашої, на захист нашої батьківщини. Але 21 серпня, як і справжньому воїну, він, на жаль, віддав саме найцінніше, що в нього є. Він віддав своє життя. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні зібралася тут, щоб провести останню путь воїна Василя. Незважаючи на його юний вік, він в цьому житті хотів найбільше одного – любові, щоб його любив, щоб він когось любив, щоб ним пишалися. І сьогодні ми стоїмо біля його гробу. Вбили Василя тіло, але душа є вічною. Я це говорю завжди і повторюся для тих, хто може гностиком бути і не вірити в Бога чи в когось другого.
От якщо дорога нам людина помирає, яку ми любили все своє життя, людина померла, ми ж не перестаємо її любити, а любимо далі. Любимо десятиліттями, та й батьків своїх і дітей любимо, поки самі живемо. А чи можемо ми любити то, що не існує? Не можемо. Отже, наша любов є доказом того, що людина після смерті існує. Так само існує воїн-герой Василь, який поклав своє життя у боротьбі. За що в боротьбі? В боротьбі за ті чудові пісні, які звучать у Писарівці на берегах Ворскли. Поклав своє життя за це, щоб Іван Філімонович і його послідовники навчали дітей музиці, щоб педагоги в Охтирській школі навчали діточок нове покоління, щоб наша влада відбудовувала прекрасну, чудову Велику Писарівку. Помер, віддав життя за це, щоб наші фермери сіяли хліб на писарівських полях, збирали врожаї, щоб на цьому футбольному полі у Великій Писарівці бігали футболісти, щоб на День Писарівки або на якісь свята на цій сцені чудовій, яка була в Великій Писарівці, звучали пісні, і люди радувалися. За це він поклав своє життя, щоб в Писарівці була Україна, щоб в Писарівці було життя. Пам'ятайте, що в знак його пошани, як Господь Бог скоро нас сподобить перемогти цього москаля, пам'ять про таких хлопців, як він, яких стелу розбив москаль, яка була приурочена пам'ять цим військовим. Ми мусимо відбудувати цю гарну, красиву місцину, яка називається Велика Писарівка. Василь найбільше хотів любові, тож подає нам приклад всім, не тільки писарівчанам, всім українцям, що ми не гризлися між собою, а любили один одного. <clears throat> Бо найбільша заповідь, яку нам дав Христос, любити ближнього свого як самого себе. Тому, дорогі, нехай пам'ять про цього воїна буде записана золотими літерами в історії нашого народу. Вічна пам'ять і вічна слава воїну, герою Василю. Слава Україні!
Героям слава!
Підходьте, будь ласка, на прощу.
Від імені народу України та президента і Верховного Головнокомандуючого нашої країни я маю передати ці прапори як знак великої пошани до справжнього захисника і героя України Василя. Передати прапори тій людині, яка прийняла свою рідну сім'ю і була опікуном в юнацькому віці, а також тій людині, яка підтримала Василя в самі важкі його часи, коли він міг зламатися, підставила своє плече і теж, яку він ласково називав матусею. Я вручаю сьогодні два прапори. Прийміть, будь ласка, як знак великої пошани.
Царство небесне, царство блаженне, царство небесне, вічний покой. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять і вічна слава воїну герою Василю. Знак пошани можна кинути тричі земельки.